Щоденник ДДА, п'ятнадцяте жовтня. Обіцянка десята. Нас полишить острах як невдач, так і успіху, оскільки ми інтуїтивно робимо більш здоровий вибір. Велика червона книга, сторінка п'ятсот дев'яносто один. Хоч більшість людей вважають, що бажають бути успішними, нам відомо, що багато дорослих дітей бояться успіху. Це страх, народжений роками регулярного годування порціями невдач, приправлених відчуженням, соромом і приниженням. Успішність передбачає можливість опинитися в центрі уваги, а це викликає болючі спогади про те, що ми ніколи не були достатньо хорошими. Коли ми вчимося будувати зв'язок із своїм внутрішнім люблячим батьком, внутрішньою дитиною і вищою силою, наша інтуїція загострюється. Ми більше не залежимо від старих записів, які лунають у голові або від голосу, що критикує. Натомість ми можемо використовувати свою інтуїцію для ухвалення здорових рішень. Водночас для нас є очевидним, що ми стали на духовний шлях і що кожна ситуація – це духовний урок. На цьому шляху неможливо зазнати невдачі. Невдача належить до сфери мислення нашого внутрішнього критика – все або нічого. Навчившись бачити його без прикрас, ми фільтруємо все, що відбувається навколо, за допомогою внутрішнього люблячого батька. Ми налаштовуємося на спокійний і виразний голос своєї внутрішньої дитини, який підказує нам найкращий шлях для нашого духовного, фізичного і емоційного розвитку. Ми звільняємося від власних страхів. Сьогодні я буду прислухатися до порад своєї внутрішньої дитини, яка має кришталево ясне бачення, і вірити, що мої страхи втратили владу наді мною. Я відкритий для того, щоб мене направляли на вищі рівні духовної, емоційної та фізичної свідомості.